Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, співвітчизники. сто сімдесят сьомий день навали, день спротиву. І знову в ефірі наш поетичний патріотичний марафон Товариства «Знання України» за перемогу. Дмитро Павличко. Це неправда, що ми помремо. Ти земля, а я твій сіяч. Плуг іде, під його тягачем ти возрадуйся і не плач. Сокруши свою душу тверду, пестотливою зливою втіх. Я ж і сам, як зернина, впаду поміж скибами гонів твоїх. Ми небес глибину збагнем, вище зір піднесем колоски, ми пшениці незгасним вогнем пролітатимемо крізь віки за перемогу.